Трам-пам-пам. Ну що, на вулиці сніг, вдома дубарь, а я хочу розказати вам про проєкт, над яким я працюю останні десь 3 тижні. Тому заварюйте каву, не думаю, що цього разу я вкладусь в 40 секунд. Отже, почну трошки здалеку. Я останні там десь півроку щось таке користуюсь Obsidian, веду там якісь собі нотатки. І в мене є сторінка з книжками, куди я собі там записував книжки, які я прочитав там останній рік. І що зробив я? Типу, скинув просто цю сторінку всю, де всі ці книжки є, з моїми нотатками. Ctrl-C, Ctrl-V, скинув в ChatGPT і кажу: ось дивись, ось що я читав, ось що мені там сподобалось, не сподобалось, мої коментарі, порадь мені що ще почитати. Він прям дуже класно рекомендує, враховуючи саме якби мій контекст. І це дуже класно працює. І це в контексті того, що класно мати під рукою інформацію, яка стосується тебе. І коли ти це робиш у себе там в нотатках на Mac, в Apple Notes, або коли ти ж робиш це в Obsidian, або просто якийсь файлик на диску, то ти типу маєш повний контроль. Коли ми ведемо там Twitter, який купив мільярдер, або неважливо там Facebook, Telegram, і я подумав, блін, чому б не зробити як свій власний Twitter з блекджеком і без Ілона Маска, і без стрічки, тобто просто якась штука, куди можна писати, типу, все, що, ну, типу, вести його аля як Twitter, але там немає стрічки, де ти когось фоловиш. Просто ти сам, типу, собі пишеш такий персональний блог чи що, аля Twitter. І це, типу, була перша моя власна ітерація, і воно десь в такому вигляді є зараз. Але мені здається, у цього є шанс стати чимось більшим. Коротше, не знаю. <laughs> Мені здається, тут є якісь перспективи. І, можливо, це одна з причин, яка пушить мене, типу, приділяти цьому так багато часу. Друге, це що це просто і цікаво. От як там кажуть, що, типу, вікенд-проекти – це те, люди роблять, коли їм щось дійсно цікаво. І коли ти, типу, з клауда намагаєшся писати код, і воно там щось виходить, щось не виходить, це само по собі цікаво, навіть якщо, типу, цей проект нікуди не піде і нічим не закінчиться. Я тут в нотатках собі там написав спостереження, що час від часу норми світові міняються. Колись, типу, думали, що війни закінчились в 20-му сторіччі, типу, великі в Європі, а виявилось, що ні. Або колись здавалося, що телеграм і телефон – це, типу, ну, на віка, це, типу, прямо стандарт, і вже краще нічого людство не придумає. А потім з'явився інтернет. Або колись 20 років тому були дуже популярні блоги RSS, а потім вони всі здохли, ну, точніше, маргіналізувалися, стали незначною частиною інтернету, а весь контент пішов на централізовані платформи, такі як Meta Facebook, такі як Telegram, Twitter, TikTok, YouTube і так далі, коли, типу, платформа тобі не належить, ти туди приходиш, ти туди створюєш там контент, але він, по суті, теж тобі не належить. Тобто Reddit домовляється з OpenAI на те, щоб давати чи не давати їм архів для того, щоб вчити їх LLM-ки. Або Twitter використовує архів твоїх і інших постів для того, щоб вчити свій XAI, Grok. Ніхто тебе не питає, тому що це не твій контент. Типу, то, що здавалось нормально всі ці 20 років, чи скільки там Facebook існує, можливо, зараз воно може одночасно так само змінитись і стати не нормою. І причина, чому це може статися, це, власне, LLM-ки і в цей весь AI-двіж. От. Колись, типа там на початку ХХ століття в Штатах на федеральні кошти почали будувати, типа, хайвеї, цю систему Interstate Highways, тобто коли не штат чи якесь там місто собі маленькі дороги будували, але це, типу, була глобальна федеральна програма, і на їх кошти будувались прямо дороги, які з'єднали там, не знаю, Лос-Анджелес з Бостоном. І що, типу, ну це було очевидний, якби, корисний проект, але неочевидний, там було багато неочевидних якихось наслідків, і одний з них це розквіт Walmart і схожих великих, типа, цих big box retailers, які, типа, за містом знаходяться десь на трасі. Чому? Тому що коли з'явились хайвеї, то вони створили попит на автівки, і коли у всіх людей були автівки, то виявилось, що цей такий заміський формат великих магазинів, гіпермаркетів, він ідеально підходить під аудиторію, яка вся на авто. Тобто там дешева земля, можна побудувати величезні, типу, розміри і магазинів, і парковки. Туди зручно добиратися з, ну, не регіону, якоїсь локації, да, не тільки з ті, хто живуть там в мікрорайоні якогось міста чи просто в місті. А якщо ти побудував між там трьома містами, то твої покупці – це всі люди з всіх цих трьох місць, тому що їм не складно, типу, на автівки за 10 хвилин доїхати. До чого тут мікроблоги і Ілон Маск? Одна з очевидних причин LLM може стати то, що вартість створення софту, воно, типу, впаде на пару порядків, на три порядки. Ну, коротше, воно впаде радикально. І якщо раніше, умовно, типу, створити систему типу Фейсбука, де можна загружати фоточки, якісь там класна система коментарів, якісь там лайки, якийсь там відеострімінг, щось таке, то воно прям вимагало команди із там тисячі розробників, які там кілька років цим працюють. То, можливо, через пару років щось схоже може створити якийсь чувак з LLM-кою, типу, за пару вечорів. Да, окей, воно може не буде тримати такий масштаб. От, і якщо ти там, не знаю, Меттью МакКонахі, то в тебе там 100 мільйонів підписників, то, звісно, така, типу, наколенна поділка не спрацює. Але якщо ти, умовно, середній письменник типу мене, в якого там 300 підписників, то цього софта може вистачити. І якщо такий софт може, типу, будь-хто побудувати, то чи є сенс залишатися в цих закритих платформах? І чи не краще, типу, бути самостійним і створювати контент там, де ти, типу, повністю його контролюєш, і тобі не треба якісь робити вигрузки для того, щоб записати ChatGPT. Слухай, я оце останній, там, подивись, про що я писав останній рік, і скажи, типу, як змінився мій настрій протягом року. Або скажи, які книжки я рекомендував, або скажи, куди я, типу, в які ресторани ходив, чекінився і так далі. От. Якось так. Станом на зараз, що в мене є? В мене є, типа, <laughs> мікроблог. Якщо зайти на maxua.com, то воно, типа, зараз працює, там є, типа, сторінка таймлайн, аля з твітами чи постами. Можна клікнути на пост, відкрити посилання, там, залишити коментар, поставити якусь реакцію. Ну і, власне, все. Можна буде послухати цей епізод. Аудіо, типу, пост, це одну з фіч, яку я зробив, типу, за останні дні. Що далі, не знаю, подивимось. В мене є, типу, поки я над цим працював проектом, тут якби є дві частини. Є аля оце, типу, створення контенту, writer experience, то що, умовно, Obsidian. Тобто якесь просто місце, де ти викладаєш свої думки, постиш свої фоточки, і головна, типу, перевага, що це все залишається з тобою. Типу, ти не віддаєш це там якомусь Ілону Маску поїхавшому. От. А є друга проблема, чи не друга частина — це дистрибуція. Окей, типа, ти, напевно, хочеш не просто писати. Окей, ти хочеш писати, але ти, напевно, хотів би ще, щоб тебе читали. І звідки в тебе з'являться читачі на цій платформі, ну, чи на твоєму якомусь окремому сайті, не ясно. Тобто їх немає там. І коли ти користуєшся великими платформами закритими, типу YouTube, Substack, Facebook, Telegram, то ти отримуєш два в одному. Ти отримуєш, типу, зручний продукт, над яким багато працювало дизайнерів, програмістів і так далі. І ти в бандлі в цьому отримуєш дистрибуцію, коли твій якийсь TikTok, Reels може побачити там мільйонна аудиторія, тому що воно там в алгоритмах підхопилось. Цей bundle, який є зараз, можливо, це типу два окремих, можливо, він розвалиться через LLM-ки. І ти, типу, будеш, наприклад, створювати контент у себе, а далі, наприклад, пушити його в всі ці мережі. Умовно, ти створюєш контент у себе на платформі, а далі він пушиться в Telegram, він пушиться в Substack, він, можливо, пушиться в Facebook, LinkedIn і ще кудись. І ці платформи закриті ти використовуєш для дистрибуції, але не для створення контенту. Anyway, я думаю, на сьогодні досить. Якби це status update станом на зараз. Тарам-папам.
Я залишу посилання на цей епізод у мене на сайті maxua.com. Там можна буде поставити лайк, дізлайк, можливо, хоча я їх я поки не реалізував, і написати коментар. До зустрічі за тиждень.